Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Журналіст-розслідувач Юрій Ніколов заявив, що 14 січня до його квартири ломилися невідомі чоловіки, які намагалися його залякати, пише професор Зіновій Бібрецький. Далі мовою оригіналу. Журналісти, які відвернулись від Тараса Чорновола на користь тітушок Єрмака. Ви наступні, ви тепер їм недорогенькі. Журналіст-розслідувачу Юрію Ніколову намагалися закрити рот. Ця провокація є частиною ширших зусиль ОП щодо нейтралізації неугодних. Від кейсів проти окремих людей до законодавчих ініціатив. Судячи за стилем та судячи з провладних ТГ помийок, це замовне шоу від квартальної гопоти з ОП. А з іншого боку, це яскраве підтвердження того, що розслідування Юрія Ніколова позбавили дуже впливових провладних покидьків багатомільярдної годівниці. Якщо цих гопників не знайдуть, якщо не віддадуть під суд, то це буде підтвердженням того, що замовники сидять у владі. Як стало відомо, в неділю ввечері до нього додому навідалися незнайомі молоді люди, які запрошували Ніколова на службу в армії. Світлини і відео були опубліковані на одному з ТГ-каналів, афільованих з ОП. При цьому Юрій Ніколов має відстрочку, бо доглядає свою онкохвору маму, старший син якої, його брат, вже перебуває на фронті, і це добре відомо районному ТЦК. Блазені з-під Банкової такими дешевими трюками діють проти журналіста-розкривача, близькі рідні якого служить і онкохвора мати. Юрій Ніколов відомий гострими критичними розслідуваннями корупції влади, зокрема закупівель Міністерства оборони. Рік тому саме він викрив закупівлі яєць по 17 гривень за штуку. У випадку мобілізації за статутом ЗСУ журналіст не може виступати або дописувати в ЗМІ без згоди пресофіцера підрозділу, який, звісно ж, на критику влади ніколи дозволу не дасть. Через службу в армії закривають рот виключно журналістам та блогерам, які критикують корупцію за влади. Жоден з блогерів та журналістів, які за владу хвалять, мобілізований поки не був. Арестович навіть після звільнення з ОПУ дивним чином не отримує повісток і вільно їздить за кордон. Зелена погань не дає спокійно жити і працювати нормальним людям в країні. Ніколов сказав, що є 100% підозри на всім відомих Івана Петрова, тобто політтехнологів Яни Тряпки. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.